Я для вас не відкрию Америку, якщо скажу, що з моменту вашого виступу на Майдані ви стали секс-символом серед українських дівчат. Вас називають завидним нареченим, всі знають, що у вас немає дружини. Хіба що фан-клуба Володимира Парасюка немає?
Надмірну увагу від жінок я, напевно, її не зауважую. Можливо, вона є, але я цього не зауважую. А стосовно якихось статусів, ну, приємно. Дякую, що мене так оцінюють.
Ви народилися у селищі Майдан.
В один день з Януковичем.
Ще й в один день з Віктором Януковичем.
У мене є паспорт, вам повезло. Бачите, пише: село Майдан 9 липня 1980.
Тобто, власне, у вас просто не було шансу не вийти на Майдан і не зробити так, аби колишня влада поїхала з кінцями.
Ніякий Янукович, ніякий цілий рік не буде президентом. Завтра до 10-ї години він має піти геть!
Я вам відкрию один єдиний секрет. Я дуже легкий на підйом. Я і в 2004 році був на Майдані, і в 2014 поїхав. Завжди, коли щось недобре в країні, мене завжди десь рве.
Популярним ви стали у Львові? Фотографуються з вами, не можна спокійно ходити площею ринок у вихідний день.
У мене дуже часто таке є, що я йду собі по Львові, і я чую, ну це пішов Парасюк. Та ні, це не він, він так не ходить. Ну, звичайно, що якщо вже зловлять, то вже все. Це година втрачена в день. Людям не цікаво, куди ти йдеш, для чого ти йдеш. Стій, фотографуйся.
Як облаштувалися в Києві? Вже є квартира.
Ні, ще не облаштувався взагалі і думаю зараз з питанням, де жити.
Народні депутати можуть жити у готелі,
Зі мною будуть мої друзі, помічники, і треба велику квартиру. Я не збираюсь приїжджати в Київ на постійне місце проживання, в мене є Львів рідний. Тобто тут це буде суто питання робоче. В готелі це якось дуже так, знаєте, офіційно буду вирішувати питання з квартирою.
наймати житло.
Так.
Як родина поставилася до вашої стрімкої кар'єри від Майдану до сесійної зали Верховної Ради?
Катю, це не є кар'єра, це є відповідальність. Вони були трошечки шоковані, але сприйняли нормально і допомогли мені перемогти на виборах.
Вишиванка – це сімейна реліквія.
Да.
Мама попросувала вишиванку, сказала: сину, це тобі як у школу відправляла 1 вересня.
Я просто зі Львова летів літаком, і в мене дуже маленьке було часу для того, щоб підготуватися. Мама це мені все наготувала, я тільки взяв. І сьогодні в Києві передягнувся і прийшов сюди. Правда, на метро приїхав, бо пробки шалені.